Пам'ятайте про те, що Ісуса засудили на смерть не ті, хто, здавалось, грішить найбільше, а священики тих часів. Вони так ретельно шукали звинувачення і вину, так ретельно, що не розпізнали волю Божу і істину. Остаточно втратили фокус у такій своїй боротьбі і змагались уже проти неба. Божий син висів на хресті. Ті, хто мали відстояти правду, вони просто пішли ва-банк, підкупали охорону, і брехня була на вустах. Ще написано через заздрощі. Через заздрощі, уявіть, а ми думаємо, що то слабкості. Ні, жахайтеся тих почуттів. І коли ви десь підіймаєтесь на якусь свою висоту, закарбуйте у серці подумки Божу істину просту. Просто щиро живіть у правді, йдіть із правдою на вустах, своє серце зберігайте від високого гріха. І тоді буде шанс не схибити, як священики тих часів. Ті, хто мали відстояти істину, розіп'яли її на хресті.